Довго добиратися до зупинки або ж переплачувати в два рази, аби заїхати до Луцька. Жителі села Озерце, що неподалік від обласного центру, обурені. Кажуть, вже увірвався терпець, бо ж маршрутка, якою до Луцька можна заїхати за чотирнадцять гривень, не доїжджає до їхнього села. А тому людям доводиться йти велику відстань аж до сусідньої Небіжки на зупинку. Пощастить, якщо встигнуть, а якщо ні, то наступну треба чекати з годину. Натомість у маршрутці, яка заїжджає у село Озерце, платити доводиться більше, а в Луцьку пересідати і знову платити вже в міському громадському транспорті, щоб доїхати куди потрібно.
Вона йде до Барвінка, ну до, до Варшавки. А ця, он, бачите, йде з Небіжки, йде на новий ринок, і вони платять чотирнадцять гривень, а ми маємо платити тридцять п'ять гривень в одну сторону. А ми до поворота йдемо ногами. Тяжко, звісно, ми вже пенсіонери, є й молоді, от моя невістка кожен день бігає, по дощ не дощ, сніг не сніг, мусить йти. Якщо сумками, то треба їхати на Озерецьку, бо самі знаєте, тяжко нести, то ж є кусок дороги.
Жителі кажуть, що добиратися маршруткою, котра приїжджає в Озерце, дуже незручно, бо це займає і більше часу, і грошей.
Ми коли сідаємо тут, ми доїжджаємо або тільки до Проміня, бо є рейси, які їдуть лише до Проміня, або до Варшавки. Є люди, які працюють в центрі, наприклад, або там на Ковельській, Львівській, то потрібно пересідати, і це ще плюс додаткові витрати. Оплачуємо ми тут тридцять гривень, якщо тільки до Проміня, і якщо їдемо далі, то це тридцять п'ять гривень. Якби ми їхали так, як по тарифу Луцького О Т Г, то це чотирнадцять гривень, так їздить п'ятдесят дев'ята, так їздять і двадцять друга, на Дачне так само їздять маршрутки, то чому, чому ми повинні платити більше?
І, як наголошує жінка, ця проблема у якійсь мірі є й небезпекою для життя людей, бо ж, ідучи ж із села Небіжка, особливо в темну пору доби, немає ні відбійників, ні освітлення дороги, та їздить багато фур. А ходити, кажуть люди, мусять, бо так дешевше, особливо для пенсіонерів, у яких і так малі пенсії.
Всі йдуть на ту маршрутку, на, на Небужську, тому що там і дешевше. Хоча, ну, чотирнадцять гривнів, а тут тридцять гривнів до Променя, то є різниця. Ну, а туди далі тридцять п'ять. Та й вони рідко ходять, ті маршрутки. Ну, а тут кусочок іти. Це ж з цієї сторони і мусять люди бігти рано і вечора.
Ось, до прикладу, пані Ольга чи не щодня їздить до Луцька на роботу. Каже, дістатися тяжко, та куди діватися.
Я працюю в Луцьктепло. Ми міняємося без п'ятнадцяти вісім. Додому практично немає вже чим доїхати. дев'ять сорок біля Променя тільки маршрутка. І де хоч подінься, немає. Воно хоч і ціна, але все одно їхати то треба, але все одно нема чим. Рідко. І було більше, раніше було більше рейсів, вони познімали рейси. До війни ми трошки інше працювали по іншому графіку, то якось не так. А зараз з восьмої до восьмої по дванадцять годин і зранку нема чим їхати. На роботу є, а от з ночі Довго чекати.
Жителі села хочуть одного, аби маршрутка із Небіжки доїжджала і до їхнього Озерця.
Ми хочемо, хоча б він сюди заїжджав. Хто хоче на Озерецьку, на Клепачівську, вони все одно виходять на той рейс, бо людям зручно на той бік їхати, вона йде тією стороною. А кому зазвичай сороковий цей напрямок і десь, ну, людям вигодніше на цей сідати. А доходити туди не всі мають змогу по здоров'ю такий шлях туди йти.
Люди неодноразово зверталися куди тільки можна. Результату, кажуть, ніякого.
Зверталися неодноразово, зверталися по цінам, зверталися, щоб взагалі пустили просто рейс, пустили тільки п'ятдесят дев'яту ось до Небіжки. І ми просимо, ну це взагалі питання трьох хвилин. Доїхати від Небіжки сюди, це не так далеко, але наскільки це часу для людини по доїзду, яка їде, бо їхати звідси до Проміня це сорок хвилин, їхати Кульчин, Жидичин, Вишків. А скільки тут їхати до сорокового, це десять хвилин. Ну і ціна в місяць це може виходити тисячу шістсот.
І поки ми говорили з мешканцями про цю проблему, пані Катерина пішла пішки в Небіжку на маршрутку, бо треба в Луцьк на роботу. Але людей на зупинці не було, тож водій відправився раніше. Не встигла буквально в кілька хвилин, а наступна десь через годину, каже жінка.
Якраз йшла на маршрутку і не встигла на цю маршрутку, бо в нас, ну точніше, я йду звідти, тут немає людей, він проїжджає і уїжджає. І виходить, мені не вистачило буквально п'ятдесят метрів добігти на неї. Ну і тобто мої плани всі рушаться. Я йду два кілометри сюди на маршрутку, бо я живу аж там під лісом і виходить, ну, скорочую через село, а зараз через трасу йшла. Ну, зараз мене чоловік забере, але ж він так само з роботи відпрошується, бо мені просто треба попасти. Якщо я сідаю на Озерцівську, по-перше, це в три рази вартість вища, чисто доїхати до Проміня. Від Проміня мені треба пересісти, заплатити знов чотирнадцять гривень і знов поїхати туди, куди мені треба.
Тож на сесійному засіданні Луцької міської ради двадцять шостого лютого представниця громадянського руху «Свідомі» Алана Точій порушила питання щодо забезпечення в старостинських округах громадського транспорту.
Як здійснюється взагалі в нас розвиток старостинських округів? Зокрема, мене цікавить транспортне сполучення. І які сьогодні ви бачите найбільші проблеми з транспортним сполученням в наших старостинських округах?
Борис Анатолійович не зобов'язаний доповідати вам по всім деталям всіх маршрутів, які, які села обслуговують, які перевізники і так далі. Це є вузько спеціалізоване, деталізоване питання.
Та сьомого березня Алана Точій отримала відповідь на її запит щодо цієї проблеми.
У відповідь я отримала те, що міська рада рахує, що станом на сьогодні до села Озерця достатньо забезпечено рейсами автобусів різними маршрутами, і вони не повинні якби висловлювати своє невдоволення, адже вони забезпечені рейсовими перевезеннями. Хоча разом з тим хочеться нагадати те, що і Під час як- до, до повномасштабного вторгнення і вже під час повномасштабного вторгнення неодноразово люди зверталися і до міського голови, я особисто з ними ходила, була на прийомах про те, що е, який саме маршрут має бути, яка має бути вартість.
Тож, як зазначила Алла Наточій, складається таке враження, що міська влада не бажає вирішувати питання саме в цьому напрямку. Бо ж якщо говорити про інші сполучення, то рішення давно знайдені. Тим часом жителі села Озерце вкотре просять зробити доїзд маршрутками зручним і доступним, так як це є в інших населених пунктах Луцької громади.